Перша жертва зими, звичайна справа. Посипання автодороги виявляється, може коштувати здоров'я чи навіть життя. Іван Бобков це відчув на собі. На водія автівки, що посипала дороги, кинувся збитою розгніваний шофер легковика. Близько 19-ї вечора. Вулиця електрична. Посипальник виконує свою повсякденну роботу. Про це водіїв легкового транспорту. Попереджають спеціальні маячки на машині. Ключеві маячок. І з сзади фари. Видно, що машина працює. По правилам дорожнього руху, коли спецмашина йде, свипіть, вони должны сзади, не менше 15 метрів. Не менше 15 метрів ззади бути. Водій синьої номарки ігнорує попередження, йде на обгін. Розбризкалічі працює. значить, по любому пісок. Йот по машині. Він очень здорово спішив. Попадання суміші на аутівку кардинально змінює плани гонщика. Тепер часу вдосталь і облаяти, і накинутися збитою. Почали мені тут і, всі, всі, всякими словами, мене обзивати. Потім достав біту розбили зеркало. Меня ударили. Спасибо, що виводіли каністру, там була каністра, він то мені точно башку На галас позбігалися люди, у тому числі співробітники прокуратури, що розташована поряд. Почали йому говорити, ти ж не прав. Ти бачив, що ми работають машина, Ти повинен був подождати. Ну а з прокуратури взяли. Позвонили в міліцію. Розніваний водій відразу кинувся на утіки. Втім, його особа вже відома. Цей людина, коли почали його шукати, він прийшов з острісним заявленням, що його машину повредили цим піском. Телесні повреждення. Крім того, повреждений автомобіль, розбите стекло заднього віду. Для об'єктивної сторони хуліганства достатньо для розв'язання головного діла. Івану та його колегам натомість треба продовжувати посипати дорогу, аби водії не ставали жертвами у ледиці та не знають як самим уберегтися від неочікуваної агресії. Люди займаються добрим ділом, дороги, от, щоб не було голода і таке до рабочим. Жалко за нього просто Палка двох і сипати не можна, і не сипати не можна. Попадає <реш> башку. добро. Вона виходить наоборот, Альона Карапиш, Сергій Севко, деталі.